H P Victus із перегрівом прийшов на чистку, і після коротенького тесту розуміємо, що це дійсно так. Не встигли ми навіть його розібрати, як бачимо, що повітрязабірники на задній кришці забиті вщент, а під нею ще більше забиті вентилятори. Чистку будемо робити із заміною термопасти. Погнали! Розкручуємо та знімаємо систему охолодження у правильному порядку, а правильний порядок написаний прямо на ній, поруч із маленькими гвинтиками. Знімаємо вентилятори та прибираємо залишки старого термоінтерфейсу. Термопаста вже почала дубіти та відходить шматочками, чого не скажеш про термопрокладки, що збереглись доволі непогано. Їх ми все одно замінимо на Honeywell H T десять тисяч, а термопасту поміняємо на M X шість. Виходимо на свіже повітря та дуйчиком продуваємо корпус та вентилятори від залишків старої термопасти та пилюки. І тепер можна приступати до зворотньої збірки. Ставимо та прикручуємо на свої місця вентилятори, після чого приймаємось наносити термоінтерфейс. На відеопам'ять та живлення рідкі термопрокладки, а на відеокарту з процесором термопасту M X шість. Спеціальним інструментом мазюкаємо та закриваємо систему охолодження. І знову ж таки крутимо маленькі гвинтики у тому порядку, у якому намальовано на самому радіаторі. Закриваємо, клацаємо защіпки та вмикаємо ноутбук для проведення тестів. При максимальному довготривалому навантаженні на процесорі у нас сімдесят два градуси, на відеокарті сімдесят вісім. В кінці обов'язково натираємо ноутбук до блиску та сповіщаємо клієнта про готовність. Чистка із заміною термопасти коштує тисячу вісімсот гривень. Заміна рідкого металу три тисячі. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.